Вітаю, друзі! Вчора пізно ввечері я дуже довго шукав якийсь міцніший синонім до слова «шокований», але так нічого і не знайшовши, я був змушений використати нецензурний аналог у своєму фейсбучному дописі, попередньо його, цей аналог, зашифрувавши. Оскільки у відеоблозі я не можу ніяк зашифрувати нецензурне слово, а вживати мені його не хочеться, тому я прийняв рішення просто сказати, що вчора пізно ввечері я був дуже сильно шокований декілька разів. Скільки, я вже не пам'ятаю, хто хоче, може порахувати під час цього відеоблогу. Що ж так сильно мене шокувало, що я шукав якийсь міцніший синонім? Відеоблог Яніни Соколової, у якому вона аналізувала ось цей житомирський випадок у військовому навчальному центрі з побиттям призовника Богдана Федоренка офіцером Віктором Вітусевичем. Чому я опинився взагалі на ютуб-каналі у Яніни Соколової? Просто вчора я задав собі запитання, а чим займаються наші оці всі маститі блогери, публічні інтелектуали, лідери громадської думки. Хто з них чітко висловився по цьому житомирському випадку з побиттям? Звичайно, я нікого не знайшов і подумав, що ну, от Яніна Соколова точно мала би щось сказати з цього питання, я не помилився. Так ось у своєму відеоматеріалі Яніна Соколова використала аудіофрагмент, який мене шокував в перший раз.
Про жодні факти алкоголю на цьому аудіо не чутно.
Я тебе гандона! Я тебе, сука, этим ебаным дрючком, я тебе в очко выебу, ты меня услышал, хуйло ебучее? Почему я проебал сегодня полковника, ты залупа? Почему я сижу, а он заходит, блядь? Я могу пить пиво, давать тёлке в рот, почему он заходит, сука?
Наразі слідчі органи, я сподіваюся, дослідять правдивість цих аудіозаписів, і ми дізнаємось правду, як все було.
У цьому аудіофрагменті якась особа чоловічим голосом, російською мовою говорить такий текст, який можна почути хіба що в якійсь тюрмі. Я спочатку подумав, що це з російської в'язниці якийсь текст. А оскільки у мене ну, немає довіри до Яніни Соколової, я невисокої думки про її репутацію, я не виключив, що це якась маніпуляція і така, типа, обережна. Ось, з метою якось використати цю ситуацію на свою користь.
От, ну і до того ж, ніхто з серйозних видань, ні Цензорнет, Бутусов, ні Українська Правда цей аудіофрагмент не навели, тому я його і не враховував під час власного розбору ситуації. Тому говорити про те, що я там не ознайомився, я не користуюся сумнівними джерелами різного роду телеграм-каналами, неперевіреними, тому що я а, людина відповідальна. Так ось, що мене наступне шокувало, через хвилин п'ять-десять я зрозумів, що тут іншого варіанту просто не може бути. Якщо це правда, те, що виставила Соколова, то тоді Віктор Вітусевич має або застрелитися як офіцер, або йому мають дати довічне, навіть без факту побиття призовника Богдана Федоренка. А якщо це неправдива інформація і маніпуляція, до якої вдалася Яніна Соколова, то тоді вона має застрелитися або попросити це зробити Валерія Залужного. Він до неї інколи приходить на ефіри. Тому що ну, такі речі не можна пропускати. За таке потрібно відповідати. Це важливий момент. Але на цьому всі мої шоки не зупинилися. Десь через там якийсь час, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, мене все-таки переконують, що це голос Віктора Вітусевича. І мені так роблять натяк, що, ну, в принципі, я маю відмовитися від оцих всіх своїх дурнуватих звинувачень і апеляцій щодо чоловічого. Мовляв, тут не били ніякого маминого синочка, який не вміє за собою прибирати. Це кримінальний злочин в нашій армії, в Збройних силах України. Просто кримінальні злочинці, якісь авторитети в офіцерських погонах. І тут будь-хто міг потрапити під роздачу сильного і здорового, в тому числі і я, і тут, тут нема мені синочків взагалі. Тут не про... Історія не про це. І це мене ще більше шокувало, тому що я зрозумів, що в нас все настільки занедбано в суспільстві, що ці люди навіть не розуміють, що тут не просто треба говорити про чоловіче, тут це актуалізується з новою силою. І тут мова не про маменькиних синочків вже, а про чмошників, про чмирів. Тому що на цьому аудіофрагменті Богдан Федоренко, рядовий, погоджується покірно з оцими пред'явами, які висуває Віктор Вітусевич в нецензурній формі. А чоловік, з чоловіком так ніхто не розмовляє, і чоловік ніколи не допустить, щоб з ним так розмовляли. Спочатку мова йде взагалі про абсолютно конвенційну реакцію.
Навіть рядовий повинен сказати: офіцер, як ви себе поводите, з ким ви розмовляєте, що ви взагалі говорите? А потім це, він командир взводу, цей Вітусевич, тридцять чоловік. Не знайшлося чоловіків, це до щодо чоловічого, які б зупинили цього офіцера і сказали, як ти розмовляєш з рядовим. Я собі, ну, взагалі, в принципі, такого не можу уявити. І далі я теж проходжу в процесі дискусії до розуміння, яке мене шокує, що в світогляді наших людей взагалі немає гідності і немає розуміння, що гідність відстоюється незалежно від будь-якої там кримінальної відповідальності. Чоловік, якщо він чоловік і в нього є гідність, і його продовжують, значить, принижувати, ну, він повинен нанести удар табуреткою по голові. У всьому взводі не знайшлося два-три чоловіка, які б закидали цього мудака, цього відморозка баночками, табуретками. Щоб ви розуміли, значить, офіцерів, які зловживають статутом просто, вони говорять цензурні слова, перебувають в правовому полі, але зловживають статутом для того, щоб задрочити там матроса чи рядового, закидують баночками, табуретками. Він боїться навіть підійти з таким. А тут людина говорить такі речі і не знаходиться нічого чоловічого, яке б цьому протистояло, цьому всьому. Я задаю питання, а кого ми взагалі виховали, кого ми виховуємо, де ми живемо, як таке може бути? І я просто починаю розуміти, що оці всі розмови про те, що там принижували якусь гідність у когось, так цієї гідності ні у кого немає. Тут мова про те, що тут ніякий не маминий синочок, тут чмошник, чмирь, його чмирять, а він погоджується з всім. І тут у мене новий шок, я згадую події річної давності і впізнаю своїх критиків, які пробували мене критикувати і атакувати за те, що я став на бік Миколи Рябчука, рядового, який двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, за рік до війни, взяв автомат і розстріляв своїх кривдників. Він був теж такий собі, ну, не сильних фізичних кондицій. Його пробували підім'яти під ноги, він кілька разів попереджав. Він офіційно, не приховуючись, Скаржився керівництву, на це все не реагував, він взяв автомат і їх перестріляв. І от я записав відеоблог. І фрагмент цього відеоблога я поставлю. Що я вважаю було б неправильною розв'язкою питання з Миколою Рябчуком? Це утримання його під вартою як соціально небезпечну людину, і тим більше ув'язнення на будь-який термін, і тим більше на довічне ув'язнення. Артем Рябчук повинен бути негайно звільнений з-під варти і з'являтися на допити виключно в добровільній формі. Він не несе ніякої соціальної небезпеки. Мені особисто з ним абсолютно не страшно зустрічатись на вулиці. Він абсолютно нормальна людина. Цей ексцес і ця трагедія і драма лежить на совісті, абсолютно на совісті офіцерського складу. І це, цей прецедент, цей інцидент, він, власне кажучи, піднімає питання якості офіцерів і підготовки. Хто сьогодні зараз тут, в цьому відео, а повне відео, очевидно, я поставлю у себе на канал, в якому я говорю наступні речі. Почекайте, Микола Рябчук захищав свою гідність, і він використав зброю і вбив п'ятьох кривдників. Тому що у військових колективах, у чоловічих колективах діє а, чоловіча юрисдикція. В чоловічій юрисдикції гідність стоїть вище за життя. І покарання повинні нести довічне ув'язнення, треба садити таких, як оцей відморозок Віктор Вітусевич. Але тоді всі накинулися, я дуже добре пам'ятаю це все, всю критику на свою адресу. Всі ці люди, які зараз захищають бідного і нещасного чмиря, який не має гідності, вони тоді стояли на боці Вікторів Вітусевичів, частину з яких перестріляли, а частина з яких залишилася у нашому війську. Тоді мені казали, що про яку гідність ти говориш взагалі? Він забрав людське життя. Людське життя вище за гідність. А про яку там чоловічу юрисдикцію, про яку чоловічу справедливість ти говориш? Є єдина справедливість, єдина юрисдикція. Схаменися і так далі. Так ось, якби тоді все відбулося так, як треба, і у нас, я, до речі, поцікавився долею цього рядового Миколи Рябчука з Нацгвардії. Він до сих пір перебуває під слідством, постійно продовжують, продовжують утримання під вартою, там кожних два місяці чи щось таке. І йому загрожує довічне ув'язнення. Йому загрожує довічне ув'язнення. Так от всі ці люди, я ще раз повторююсь, які сьогодні дуже сильно захищають рядового і кажуть, що я, значить, Віктора Вітусевича якось там вигороджую, то, м'яко кажучи, у них погана пам'ять. У них дуже погана пам'ять. Оце я хочу сказати. І якби тоді було визнано примат гідності над життям і пересадили всіх тих, хто принижував гідність, а Миколу Рябчука випустили, то цього всього б не було зараз в Житомирському військовому навчальному центрі. Шановні. Але це ще не все. Це ще не все щодо шоків. От, е, буквально через півгодини-годину, десь після нуля, з'являється відео наступного характеру, у якому я зараз тут все зачитаю дослівно, тому що там дуже низька якість, і я не можу ніяк скачати, щоб там, навіть якщо б я скачав, все одно там погано чути. Я через навушники якось пробував це все. Значить, про що відео з'являється, у якому виходить в ефір сам солдат Богдан Федоренко. Що він говорить? Я солдат Богдан Федоренко. Прошу вас, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. Бо то все був жарт. Вітусевич просто показував силовий прийом. Ніхто мене не бив і ніхто наді мною не знущався.
Солдат сто дев'яносто, сто дев'яносто навчального центру, солдат Федоренко Богдан. Е, Хочу попросити, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. Е, То був жарт, він показував мені просто прийом, е, сил- силовий прийом. Е, Ніхто не бив мене, ніхто не знущався. Пожалуйста, не гнобіть його. Все.
Ви розумієте, що це вже наступний етап. Якщо перший етап – це маменькин синочок, потім чмошник, чмирь, ну тобто це вже ну, таке щось близько до тварини. Таке от. Це не, не то, що там не особа, не особистість. Але тут я вже розумію, що мова йде навіть не про тварину. Тому що навіть пес, чи що, коли йому дається вже нагода помститися, То він вкусить уже після всього, коли він буде розуміти, що вже можна кусати. А цей говорить про те, що просить, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. Він навіть не пес, він навіть не тварина, це щось ще нижче. І коли мені кажуть, що Анатолій, ви спустіться, будь ласка, на землю, ви десь літаєте. Я хочу відповісти, що я ніде не літаю, я ходжу ногами по землі. Просто у нас дуже багато людей глибоко під землею. І тому я їм пропоную вилізти з-під землі і нарешті припинити бути кротами. Це навіть якісь, я не знаю, не собаки, тому що собаки і то гризаються, вони і то кусаються. А я ще раз задаю питання, що ми взагалі виховали? А це хтось ще сумнівається в тому, що у нас проблеми з чоловічим? Я щось не переконаний в цьому. А я хочу сказати, що ну, все зрозуміло. Да? Я, по-перше, хочу зараз, от я пізно ввечері хотів задати запитання. Так ви далі будете продовжувати оце все захищати? А що захищати? Яку гідність? Яку особу? Що? А це взагалі людина, я не знаю, як вона, хто і де вона виховувалася, що один, що другий. Ну, з цим Вітусевичем все зрозуміло. Його треба пристрелити. І та його мама, це, ну, це дуже швидка смерть взагалі, те, що він виробляє в Збройних силах. А от як бути от з цим рядовим? І скільки у нас таких людей? У нас, ну, я не знаю, що в, взагалі відбувається в суспільстві в країні. І це наступне я задаю запитання, а на кого це розраховано все? А ви, ну, ви взагалі розумієте, що відбувається? Це ж оце відео, яке, значить, записалося, хтось мені написав, так це ж на камеру, то це дуже нагадує полон. Це наші так люди, солдати говорять в російському полоні. Я задаю запитання, а його що, хтось під дулом автомата, його мають пристрелити, що він таке говорить? І хто це замовив? Це на кого розраховано? Тобто, як має на це реагувати Резніков, міністр оборони, на це відео? Я не можу зрозуміти взагалі, як тепер з цього всього виходити. А мені кажуть, да що ти переживаєш? Його просто переведуть в іншу частину, цей залишиться служити, і це все так має бути. І от я ж кажу, що ну, ми якось далеко дуже зайшли, у нас настільки ну, немає чоловіків, що все, на що вони здатні, це підпільно щось записати на відео, якийсь звук зняти і відправити це все Яніні Соколовій. Це українські чоловіки. Вони покладаються на Яніну Соколову. А вони не, не здатні, більше нічого не можуть зробити. Я коли читаю всі ці коментарі в Фейсбуці і в цьому, я, ну, я визнаю, я насправді я з іншої планети. Я не знаю взагалі, як от ці всі люди мають жити, якусь вони мають країну будувати і так далі. Більше того, я так розумію, що ну, з цього формується політична позиція, політичні сили. Одні будуть продавати волонтерство на зразок Притули Сергія. І Яніна Соколова, ну це ж, я так розумію, буде лідером цього всього. Вона ж захищалася за Богдана Федоренка. І це ви маєте, оце я до критиків, звичайно, звертаюся. От з цими людьми ви щось маєте будувати якусь країну. Ну, коротше кажучи, я не знаю, скільки тут можна нарахувати шоків від цього всього, що я завчора за вечір зрозумів. Але у нас не просто все дуже погано. Я навіть не знаю, яке слово підібрати, щоб оце все описати. Ну, звичайно, це все забудеться, ми це все переживаємо, і насправді нічого всього не буде. Але я вам хочу сказати, що яйця по сімнадцять гривень, чи яблука по п'ятдесят одній гривні, це все блякне на фоні того, що відбулося в Житомирському, що ми побачили в Житомирському військовому навчальному центрі. Ну, такі невтішні мої висновки з цього всього. Ще раз, ще раз хочу нагадати, чи якось, не знаю, повідомити. Я ходжу по землі. Мені не треба спускатись на землю. Просто справа в тому, що в нас півкраїни глибоко під землею. І їм здається, що ті, що на землі, вони а, а, літають у хмарах. Отака от у нас неприємна ситуація. Ну, більше мені нічого сказати. Але традиційно всім дякую. Дякую за увагу, за підтримку каналу. Будемо жити далі, будемо бачити, що з цього всього буде. До побачення, до наступної зустрічі.